Звучить, це престиж країни. По-друге, це вдячність болільникам. По-третє, коефіцієнт в таблиці УЄФА. І, звичайно ж, врахуємо матеріальний аспект. Разом з трьома очками до активу команди автоматично нараховується чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Впевнений, що в Лізі чемпіонів всі команди це розуміють, бо випадкових клубів там немає. Інша справа – переможний результат на табло, який всупереч усім законам логіки іноді перетворюється на так звану бойову нічию. За останній рік в київському «Динамо» було створено найсприятливіші умови, що працюють на перемогу. Адже є тренер, для якого у футболі немає таємниць, і є виконавці, які розуміють свого наставника і намагаються втілити його погляди в реальність на полі. Як результат, вихід «Динамо» до Ліги чемпіонів і переможний в ній старт. Такий розклад подій, звичайно ж, вплинув і на заповненість київського стотисячника. На табло вже давно не висвітлювалася цифра з п'ятьма нулями. А головне, динамівці не змусили таку аудиторію довго чекати. На четвертій хвилині Ребров замкнув прострільну передачу від Косовського і відкрив рахунок. Піднесений настрій підкріплювався нашими атаками. Блискучу активність проявляли Косовський, Ребров, Шевченко. А по-справжньому небезпечний момент біля воріт господарів виник лише на сімнадцятій хвилині, коли Аспрілія, обвівши трьох динамівців, не скористався прекрасною нагодою зрівняти рахунок і влучив у Шовковського. Після несподіваної травми колумбійця наші шанси на виграш зміцнилися. А коли на двадцять восьмій хвилині Пікок невдало відбив м'яч точнісінько на Белькевича, а той миттєво зорієнтувавшись переадресував на Шевченка, здавалося б, перемога – це справа часу. І головне, що на цю думку наводили самі київські футболісти, контролюючи хід подій на полі. А наприкінці першого тайму Гілеспі і Бересфорд змусили похвилюватися трибуни. Але після перерви Белькевич, Ребров, Косовський, Беженар, Ващук знову виступають авторами небезпеки біля воріт Гівена. Але закони логіки, за якими глядачі цілком виправдано чекали перемоги від киян, спрацьовували цього разу до сімдесят сьомої хвилини. Завжди корисний Ньюкаслу своїми діями Джон Бересфорд двома результативними атаками ліквідував піднесений настрій господарям і, відповідно, трибунам. Голи були несподіваними, незрозумілими, дивними і безглуздими, але вони були. Звідси і нічийний результат два два.
Наверное, нужно говорить э, о игре в целом. Мне понравилось э, инспектор матча поляк. Поблагодарил за игру, сказал, что очень понравилось. Хорошая пропаганда футбола. Будем у вас учиться. Мы ни, ни, ничего не уступили Ньюкаслу, <laughs> ни в чем. Но бывают такие ситуации, когда команда не имеет моментов, а забивает два мяча. Вот то, что случилось сегодня. Она не имела моментов, но два забила. Тренер э, никогда не бывает доволен э, игрой.
Отдельных футболистов есть ошибки, которые закономерно э, бывают в любой игре. Поэтому команда сыграла в целом хорошо. Отдельные ошибки, естественно, были. Эти ошибки привели к тому, что мы закончили матч в ничью. Но никаких претензий у меня к игрокам нет.
Сьогодні, коли зафіксовано нічийний рахунок, згадують відсутність на полі досвідчених Калитвинцева і Максимова, хоча у разі перемоги цьому б фактору не придавали б великого значення. Тренер англійців Далгліш і передбачав таку потужну гру з боку суперників, адже «Динамо», за його словами, це збірна України. В свою чергу Лобановський вважає, що психологічні і моральні навантаження динамівців, які виступають на усіх фронтах вітчизняного футболу, теж негативно проявляють себе у подібних ситуаціях. Хоча у киян є ще одна, чи не найголовніша проблема.
Когда здесь был ассистент тренера П С В Эйндховен, просматривал игру, и он спросил, его спросили, какие проблемы у команды «Динамо Киев»? Он говорит, самая большая проблема – это пустые трибуны. Значит, для кого они играют? Для себя. Значит, для кого? Действительно, зачем театры, <laughs> если там нет зрителей? Для кого будут играть актеры? И вообще, как можно заставить игроков максимально отдаваться, когда они знают, для чего это? Они же хотят играть для зрителей. Они хотят, чтобы их труд оценивался. Они хотят э, сделать из футбола не только э, спортивную игру, они хотят еще э, показать какое-то свое искусство, значит, и тактическое, индивидуальное мастерство. А на трибунах никого нет. Получается как? Вот когда такие игры, все хотят быть рядом с командой и э, значит, э, праздновать успех, если он есть. А выходят другие игры, никого не интересуют. Поэтому вот это большая проблема э, киевского футбола, потому что в других городах все-таки еще ходят. Надо ж ходить на футбол, надо приходить, чтобы трибуны были хотя бы наполовину заполнены. Иначе прогресса просто не будет. Не будут расти игроки. Вот это большая проблема.
Що ж, життя безпроблемним уявити собі неможливо. Головне – змусити його підпорядковуватися законам логіки. Побажаємо цього динамівцям в подальших матчах Ліги Чемпіонів.